8 липня 2024 року ми знаходимося у селищі Великодолинське. Тут трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ЗАЗ «Славута», рухаючись по вулиці Чорноморська, намагався зробити поворот ліворуч на вулицю Нова. У цей час у тому ж напрямку рухався на великій швидкості автомобіль Lexus, який здійснив його обгін. В результаті того, що автомобіль «Славута» пішов ліворуч, автомобіль Lexus в'їхав у ліву бокову частину автомобіля. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій «Славути» загинув на місці. Водій автомобіля Lexus знаходиться у лікарні. За нашими даними, водій автомобіля Lexus є поліціантом. На місці тут є поліцейські, які встановлюють обставини ДТП.
Альтернатива, редакція Варшанідзе. Нам стає відомо, що у нас правоохоронець є учасником дорожньо-транспортної пригоди.
Зараз поки без коментарів розбираємося.
Ну, це не поліцейський, це не правоохоронець наш.
Розбираємося. Розбираємося, зараз буде розбираємося в ситуації.
Що я не знаю про цю пригоду?
Вам нічого не відомо про цю ситуацію?
Ми надаємо коментарі.
Чому? Чому?
Тому що будуть розбиратися правоохоронні органи, потім будуть вам надані коментарі.
Шановні, трохи поваги. Ми журналісти, а ви правоохоронці.
Так точно.
Так.
Є місце пригоди.
Так.
Ми не можемо зараз давати коментарі, тому що ми не уповноважені особи для надання коментарів на цьому місці.
Я уповноважена особа, щоб розмовляти з вами про це.
Це
Добре, я вас зрозумів, дуже дякую. Хлопці.